Для України як аграрної держави можливість експортувати свою продукцію до країн Євросоюзу завжди була дуже важливою, а зараз під час воєнного стану стала життєвою необхідністю. Наразі тривають перемовини щодо визначення обсягів такої торгівлі з ЄС. Більш детальніше про це розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
На сьогоднішній день в Європейському Союзі йде активні перемовини щодо продовження для України політики лібералізації щодо експорту, тобто неіснування певних квот і обмежень щодо експорту продовольчих групи товарів. Сподіваємося, вони будуть досягнуті, але, звичайно, виникають труднощі. Ці труднощі пов'язані з тим, що все ж таки виникли пропозиції застосувати щодо України екстрені гальмування по різних видах продукції, зокрема, мова йде про курятину, про яйця, про цукор, про овес, про крупи і про кукурудзу.
Через такі обмеження з боку ЄС Україна буде нести додаткові фінансові втрати. Проте розмовний процес з європейськими партнерами поки що триває.
Була зустріч делегації української на чолі з міністром аграрної політики, який відвідав в тому числі і Брюссель, в тому числі і спілкувався з країнами, які сьогодні обговорюють це питання. Адже для нас критичне питання сьогодні піднімає Польща і Франція, зокрема по обмеженню ще додаткової групи товарів у вигляді продовольчого зерна, тобто пшениці.
Київський експерт назвав також можливі обсяги економічних втрат у разі застосування обмежень.
І якщо це буде зроблено, то сукупні втрати України протягом року через ці застосування обмежень можуть сягати порядка мільярда євро. Для Європи це невеликі кошти, для України в умовах війни це досить таки суттєві об'єми. Тому на сьогоднішній день процес триває перемовини.
Ще одне ключове питання, на яке звертають увагу під час перемовин, це те, за який саме період буде застосовуватись обмеження.
Якщо спочатку було запропоновано, що обмеження будуть сягати лише показників 22-23 року, і це, в принципі, для нас норм, тому що за цей період часу ми таки досить непогано експортували. Якщо ж за основу будуть братися експорт України 2021 року, то це дуже негативно, тому що цей 21 рік для України були дуже суттєві обмеження.
Європейський Союз та Україна мають співпрацювати та обов'язково знайти спільний вихід, особливо зараз, коли наша країна перебуває у воєнному стані та дуже потребує допомоги партнерів, впевнений Денис Марчук.